Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Це у нас Volkswagen Touareg в R-Line 23-го року на 3 літрах бензиновому двигуні. Задня підрулююча вісь у нас присутня, камера 360, максимальний R-Line, що зовні, що всередині. Повний привід, автівка у нас повністю в ідеальному стані, закатана повністю в бронеплівку з обслуговуванням виключно по офіційному дилеру по Атланту. Всі підігріви, стеля з алькантари, преміальна акустика Dynaudio, дотяжка дверей, повний безключовий доступ, що спереді, що позаду. Повний електросклопакет, передній пам'яті, електрорегулювання сидіння у нас з підігрівом, масажем і вентиляцією передні. Потім автосвітло, автодощ. Повністю адаптивна LED-оптика. Сенсорне мультимедійне кермо у нас з підігрівом, з круїзом. Круїз у нас адаптивний, у нас є радари, LED-щиток приборів і 60, 61 тисяча оригінального пробігу. Автівка у нас вже на великому моніторі, на якому ми можемо обрати будь-які функції. Ось регулювання, масажі сидінь, регулювання кліматом, безпровідний CarPlay, повністю це все в нас є. З нічним баченням, повністю все в ідеалі. Коробка у нас автомат, тут у нас безпровідна зарядка для телефону, автоматичне паркування, електроручник, вибір режимів руху і регулювання пневмопідвіски, так як тут вона присутня. Тут у нас шкіра Алькантара, все повністю в ідеальнішому стані. Ось такий ось вигляд автівка у нас має. Вона в нас на IQ LED оптиці, на радарі. Ось такий ось вигляд і на 21-х ось таких ось шикарніших оригінальних дисках. Тому приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.